Ні, ні, ні.
Ну, бачиш, це те саме, що черепаха.
Ні, ні.
Пертий слизняк.
У першому театрі для дітей та юнацтва стартував новий проект «Вечори дорослої сцени». Першою виставою, що відкриває цей проект, стала пісня про равликів за мотивами п'єси французького драматурга Йожина Йонеско.
Один, ви, один, ви, один, ви, один, ви, один.
Вид у тебе ідіотський.
Пісня про равликів – це абсурд на одну дію. Історія двох людей, що опинилися в епіцентрі бойових дій, замкнені у власній квартирі. Вони схожі на сучасні подружжя, ніяк не можуть порозумітися.
Достовірно, вона дуже теперішньо, от буквально <laughs> мабуть, бринить цією ситуацією, яка є зараз у нашому суспільстві.
Звичайно, ти, ти не перевтомлюєшся, ледацюго. Я через тебе занедужаю.
Це такі тексти, які торкаються усіх. І я думаю, що вони були зрозумілі одразу від самого початку. І там нічого не зрозуміло немає.
Вони балансують на грані от світів реального, ірреального, логічного, алогічного, фізичного, там, метафізичного. Але за такою іронічною відстороненістю ми все одно хочемо говорити про важливі проблеми, які торкаються людини, історії, суспільства.
Під час вистави актори можуть і торкнутись до глядача, і сісти на коліна, адже публіка сидить тут же, на сцені, на невеличких лавках.
Це не те, що ми бачимо переважно з дитинства в театрі. Я всіх запрошую, тобто це було цікаво і оригінально.
Мені сподобався е, такий гумор, не від, не відвертий, а е, прихований.
Абсурдизм як театральний напрямок виник у середині двадцятого століття. Такі постановки часто не мають чіткого сюжету і композиції, зазвичай немає конкретного часу чи місця дії. Свого часу драми абсурдистів шокували і глядачів, і критиків. Ці п'єси – протест проти надміру здорового глузду і нормативності. Фантастика на сцені змішується із реальністю. Хочете, можете особисто спробувати віднайти зміст у абсурдистських постановках вечорів дорослої сцени у першому театрі для дітей та юнацтва. Тепер уже академічному.
І, безумовно, така приємність, як присвоєння статусу, це, це дуже важливо для людей, особливо і для старшого покоління, і для молодшого так само, оскільки молоді артисти Зарплати наразі не є такими, які, яким би їх можна було б сюди звабити.
А ще у театрі сподіваються на збільшення творчого складу. Тоді, кажуть, і вистав у репертуарі побільшає, і публіки у залі. А наразі спробуйте оцінити новий проект «Вечори дорослої сцени». Спектаклі для тих, кому шістнадцять і більше, у ТЮЗі показуватимуть щовихідних. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.